Для оформлення міксбордерів, рокаріїв, вигадливих клумб і простих бордюрів досить часто використовуються айстри, сорти яких дуже різноманітні і за формою, і за забарвленням, і за термінами цвітіння. Серед більш ніж 600 сортів айстер зустрічаються кущі від 15 см до 1 м, прямостоячі і розлогі, з махровими і немахровими, піоновідними, розоводними, променистими і вузьколистими формами квіток. Класифікація різновидів Айстри. Після того, як ви розберетеся в основних типах айстр і ознайомитеся з найпопулярнішими сортами, вибирати насіння для посадки буде набагато простіше, вам залишиться лише визначитися з забарвленням квіток. Відповідно до загальноприйнятої класифікації, Айстри поділяють на класи, язичкові, трубчасті і перехідні. У свою чергу три класи ділять відповідно до особливостей будови суцвіть на 10 основних типів, прості суцвіття немахрові, являють собою один-два ряди язичкових квіток з центром кошики, що складається з маленьких трубчастих квіток жовтого кольору, трубчасті пелюстки, суцвіть згорнуті в трубочку, можуть бути довгими або короткими. Променеві язичкові квітки, вузькі, скручені, але не зрощені. На півмахрові в суцвіттях зібрано не менше двох рядів язичкових квіток, диск складається з трупчастих. Квіток різних відтінків, голчасті, схожі на голочки вузькі язичкові квітки скручені по всій довжині, кучеряві широкі язичкові квітки прикрашені на кінцях легкими завитками, напівсферичні, плоскі, широкі квітки спрямовані вгору, вінцеві, по краю розташовано кілька рядів язичків квіток. В центрі зібрані трубчасті довгі квітки, кулясті мають густомахровими суцвіттями, які складаються з коротких широких язичкових квіток, причому по краю квітки відігнуті назовні, а в центрі Спрямовані вгору, через що соцвіття нагадує пишну кульку, черепітчатіє з короткими широкими язичковими квітками, краї яких відігнуті назовні, немов черепиця. Серед перерахованих типів виділені окремі сортотипи або групи в залежності від форми суцвіть, квіток і самого куща. Найбільш поширені сорти однорічної айстри. Улюблена багатьма садівниками астра однорічна або по науковому калістефус Китайський представлена величезним різноманіттям сортів. Страусове перо, принцеса Букетна, Вікторія, Велетенська, Дюшес, американська красуня це лише деякі з найпопулярніших сортів однорічної айстри. Широкий вибір відтінків і форм суцвіті недосвідченого квітникаря може легко привести в замішання. Тому, перш ніж вирушати за насінням, визначитеся, де ви посадите куплені айстри, і яке забарвлення квіток краще вибрати, щоб загальна картина в квітнику вийшла гармонійною. Так, низькорослі групи, висотою до 25 см, підійдуть для оформлення доріжок в саду, квітковий рабаток і клумб. Особливо затребувана для створення бордюрів астра карликова королівська, що відноситься до черепічатому типу Айстер, з витонченими махровими квітками лавандово синього, яскраво рожевого або червоного кольору, діаметром близько 5 см і вузенькими листочками. Зустрічаються в рабатках і клумбах також голчасті низькорослі айстри наступних сортів, малятко бордюрна, яскраво рожеві квітки, літо, рожеве забарвлення, вологоцькі мережева з білими квітками, осіння олімпіада, айстри блакитного кольору, середньорослі і високорослі сорту групи айстер до 80 см можна висаджувати в квітнику окремими групами, зазвичай їх вирощують на зрізання. Найефектніше виглядають махрові різновиди айстри, наприклад, айстра піоновна з великими напівсферичними квітками, розташованими по від 10 до 12 штук на колоновидному куща. Серед піоновідних сортів популярністю користуються біла і блакитна вежа, аполонія небесна, розанна, гала, вайлет, турм. З голчастих високорослих айстр варто відзначити наїна, «Ассоль», нічна зірка, біла ніка, тімірязевка, ювілейна біла, синьоока, блакитний іній», «Айседора». помпонні айстри, «Беатріча хай алемару, зимова вишня, арлекін. Популярні айстри БАГАТОрічники. БАГаторічна астра садова не так давно набула широкого поширення в квітниках наших квітникарів. Однак ви, напевно, пам'ятаєте ніжні сентябрінки, лілових, блакитних і фіолетових відтінків, що розквітають в садах наших мам і бабусь до початку осені. Ці невибагливі рослини висотою до 130 см відомі також як новобельгійські айстри. Серед найбільш поширених сортів бічвудрайвел, квітки пурпурно червоні, Дік, Баллард, рожеві відтінки, Сатурн, забарвлення світло Amethyst, аметист, темно-лілові махрові квіти, Октоберфест, махрові блакитні квітки, знову бельгійською айстрою, схожа за зовнішнім виглядом і за розмірами куща астра новоанглійська. Популярні сорти Лілі Фардел, айстри насиченого рожевого кольору, доктор еккенер, забарвлення червоно-фіолетова, Браумен, фіолетові квітки, ротіштерн, темно червоні відтінки, Гарпінгтон Пінк, квітки світло гайкові. Завдяки яскравому рясному цвітінню новоанглійська астра відмінно підходить для середнього і заднього плану при створенні міксбордерів. У квітнику до неї краще підсаджувати квіти компаньйони, які прикриють оголюються знизу стебла і не дадуть куща розпастися в сторони. Для бордюрів може використовуватися низькоросла астра чагарникова, висота якої варіюється від 20 см до 50 см. За рахунок рясної темнозеленого листя рослина нагадує самшит і навіть в нецветущем стані виглядає дуже привабливо. До того ж, стригти чагарникову астру при оформленні бордюрів не потрібно достатньо трохи підрівняти. Вибір сортів досить різноманітний – світло-блакитні айстри Bluebird, білі язичкові квітки сортів Ніобія і Flor полону, бузкові суцвіття, дварф Ненсі, малинові айстри Роял, і компактні кущики з рожево-ліловими квітками Венус. Але якщо наведені вище сорти багаторічної айстри розквітають тільки в кінці літа, то Астра Альпійська починає радувати своїми чарівними маленькими квіточками блакитно бузкових і рожевих відтінків вже з травня червня. Компактні кущі зі злегка опушеними стеблами досягають висоти 30 см, мініатюрні квіточки нагадують різнокольорові ромашки з яскраво жовтою центральною частиною. Найпопулярніші сорти дун Клешоне, Альба, Рубер, Глорій, Супербус, Голіаф, Розеа, часто використовуються при створенні міксбордерів, альпійських гірок, бордюрів і при озелененні балконів і терас.